П'яна, я просто закохана.
Ой, та співає сьогодні душа моя. Ой, за тобою босоніж на край землі. Ой, та потрібен мені тільки ти.
Слава Богу, у мене є ти. Слава Богу, у мене є ти.
Чоловіки, якщо чесно, так, найскладніше обрати подарунок для своєї коханої. Є варіант, який точно сподобається вашій половинці. Домашня косметологічна процедура біоцелюлозна масочка. Спробує і зрозуміє, що це не просто подарунок, а турбота про неї. Вона це відчує вже з першого використання. До Миколая ви ще встигаєте. Хто хоче оформити замовлення, пишіть мені в приват.